Чи потрібно пити вітаміни після сорока років, чи це викинуті гроші? Відчули втому, почало випадати волосся, часто хворієте і відразу біжите до аптеки. Це так само, як підкачувати колеса в машині після аварії. Запам'ятайте, вітаміни потрібні тільки при підтвердженому дефіциті. В інших випадках організм має отримувати все з їжі, а якщо він цього не засвоює, справа не у вітамінах, а в травленні. Коли слизова кишечника запалена, то кислотність знижена, ферменти не працюють. Усе, що ви п'єте і їсте, проходить транзитом. Тому важливо не купувати нові вітаміни, а відновити шлунково-кишковий тракт. Ми в центрі Болотова рекомендуємо бальзам Болотова. Він запускає травлення, відновлює кислотність, очищує кишечник і допомагає засвоювати поживні речовини. Завдяки цьому зникає здуття, поліпшується апетит, шкіра стає чистішою і повертається енергія. Зараз у холодний сезон багато хто бере бальзам завчасно по п'ять-шість пляшок, тим більше, що зараз це ще вигідніше. Напередодні Різдва ми в центрі Болотова підготували для вас усю потрібну інформацію про бальзам та інші засоби. Напишіть у коментарі слово «бальзам», і я надішлю вам всю інформацію в особисті повідомлення.